Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Дякую вам за дві тисячі п'ятдесят чи скільки там. Друзі, так, сьогодні у нас прокачка, у мене, дивіться, там тридцять тисяч монет. тридцять тисяч монет. Я, друзі, не хоча сьогодні зранку бав, грав, і я купив собі, знаєте кого? Я це не хочу. Рекса. Я не хочу. Я накорпаю дев'ятсот шістдесят і відкрию сто п'ятдесят, е, ой, п'ятдесят ящиків таких простих, де в мене тут зліва двісті пише, і один великий такий. Такий за дев'ятсот шістдесят. Так, все. А ми йдемо прокачувати. Так, сімнадцята. Давай вісімнадцята. На вісімнадцяту. Так, це є шістнадцята. Досить. О, балисту прокачати треба. І, друзі, будь ласка, поставте ла-, ві-, ой, лайк. Вподобайку. І підпишіться. Другий раз я ще більше накорпаю монет. Десь п'ятдесят тисяч. Це точно через тиждень буде. Через один тиждень. Після цього відеоролика. Так, всі танчики нам треба прокачати. Сьома, восьма і все, не можна більше. Більше. Ого, тут на Теслі є це. Прокачаю. Так, прокачав. Мамонта прокачу. О, все не можна. Не можна про арахніда прокачати. Дюну можна один раз. Не можна. Зенітку можна один раз. Динамо можна один раз. І Рекса вроді не можна. Не можна. Ну прокачаю це все на ньому. А, ну одне.
Тоді прокачаю всі на двадцяту. А бак? Можна прокачати бака? Можна, його дуже треба прокачати. Бо він дуже сильний. Ще один раз. Він на двадцятій. Так, кого ще прокачати? Так, прокачаю жнеця. Катюшу ще два рази. А, не можна. І цього. Не можна. Оцього ще можна. Осадного. Ну і цього прокачаю. Ще п'ятсот вісімдесят, но я вже прокачати не можу. Лиш такі ці. Це прокачати можу, це, це, це. І ще за сто. Ого. Так, так, я все прокачав. Друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя. До нових зустрічей.